Всім привіт! Сьогодні перше
Серпня
серпня
дві тисячі двадцять третього року.
двадцять третє. Хто скаже, що серпень на вулиці зовсім не літня погода, от дує, йде дощ.
Має бути
Ми проїхали щойно триста кілометрів. Зараз трошки підзаправились. Виїхали о сьомій годині ранку. Тут перекуси, заправочки. І рухаємося в напрямку Чехії. А потім поїдемо в Австрію. А потім поїдемо в Словаччину, ще поїдемо в Братиславу. Тому у нас такий гарний маршрут. Це ми ще в Німеччині. Вон тариф на, тарифні плани на топливо.
Поверніть ліворуч.
Тут Shell у нас все нормально. Наш путеводитель. Ні, наш кінь вірний. Вірний коник. А, тут ще один блогер-режисер сидить. От так от. Їдемо. Всім дякуємо за те, що ви з нами морально, за підтримку. І знаємо, що Україна буде найкращою в світі країною і скоро переможе окупантів. І ми зможемо жити вдома і подорожувати в усьому світі без кордонів, літаки, як захочемо. Але на власній землі. Тому що зараз тяжко. Хоч і мандруємо, але розуміємо, що дім наш під обстрілами.
Грязненько зараз.
Так? Ага. Ну все, слава Ісусу Христу, Бог врятує Україну і збереже і нас. Да, Діноль? Ага. Що ж там таке?
Це просто холодно.
Да? Оце літо. Оце так перше серпня. Ну нічого, поїдемо тиждень, побачимо, яка буде погодка.
Это, значит,